Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
За даровану милість Господа в нашому житті, що Господь про нас доброохотно дбає, бо Він є батько, а ми його діти, і так приємно, як нагадував брат, що ми є одна сім'я, і куди не поїдеш. Але ви знаєте, взяти років 10 чи 20 назад, можливо, було простіше пізнати, хто твій брат, хто твоя сестра, з ким би ти міг поспілкуватися, бо зараз тяжко знайти, тяжко відрізнити, бо ці межі вони розмиваються, розмиваються вони в свободі, розмиваються вони в ізобілії, в достаткові. І те, ми дивимося, істинна любов, вона була в бідності, як говорився вірш, істинна любов, вона була в простоті, і неважливо, чи красивий, чи сліпий, чи, можливо, є якісь недостатки. Кожному із нас є недостаток, але нас полюбив Господь, тому слава йому за все.
Слава Йому!
Каже апостол Петро, апостол Павло каже до Коринфян, нагадаю одне місце: якщо є між вами заздрість і сварки, то хіба ви не плотські, і чи не по людському звичаю ви поводитесь? І ми повинні собі задати це питання. І апостол Павло, він каже і запитує до церкви Коринфянської, каже: я вас посадив, другий поливав, а Господь зрощує. І ми повинні розуміти, що наша слава, вона не є на цьому світі, на цій землі, наша слава в вічності. І коли ми не навчимося жити мирно на землі, як ми будемо мирно жити на небі? Написано, що на небі перебуває любов, перебуває мир, перебуває милосердя. Але чи між нами таке дійсно є? Чи є між нами свобода і простір, де ми можемо спілкуватися, де ми можемо вільно один одного запросити в гості, один одного можемо послухати без всяких нарікань і ропотів, щоб була простота. А коли цього немає, то до чого ми стремимось, куди ми йдемо, чого ми взагалі сюди ходимо, якщо ми не є світлом Ісуса Христа? Він сказав на горній проповіді: ви є світло і ви є сіль, і ніхто не запалює свічку і не ставить її під посудину, а ставить її на видному місці, так як і місто воно на горі видне, так і Слово Господнє воно повинно бути видне в нашому житті. Хай Господь благословить, і зачитаю одне місце, хотів би поділитися, щоб воно принесло плід в кожному серці, яке приймає його. Це буде Якова, перший розділ, з 21 віршика і нижче. Всім знайоме це місце, але уважно, коли послухаємо, приймемо, воно дасть плід обов'язково, бо Слово Господнє, воно не вертається без плода. Тому хай Господь благословить, це Якова 1, 21 і нижче. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе.
Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і зараз вже забула, яка вона. А хто вникне в закон досконалий, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Слава Богу! Такий коротенький уривочок Яків записав для нас як настанову, і ми можемо зрозуміти це, ми колись в шкілці це вивчали, пізнавали. І часто в нашому житті Яків навів приклад, як часто ми кожен день це робимо, дивимося, чи ми йдемо на люди, чи ми йдемо в магазин, чи хтось до нас прийшов, ми хочемо бути гарними. Але як ми повинні готувати своє серце до того, щоб через це зеркало, до того, щоб предстати перед Господом в неділю, предстати перед Господом, коли настане той вічний день, де ми будемо давати йому звіт за всі свої справи. І вчора я говорив для молоді в молодіжному служінні, коли ми не маємо сили проповідувати в тому обществі, де ми знаходимося, то краще туди не йти, бо ворог, він має силу, щоб нас перемагати. Але якщо ми сповнені духа, так як ми дивимося апостоли, учні, вони йшли і проповідували, не дивились на обставини, і вони за це несли наказання, їх ненавиділи, їх виводили за місто, побивали камнями. Якщо є сила Господа в мені, і я маю сміливість це робити в дусі, то я це виконую. Якщо я цього не можу, то ми не повинні туди йти. Бо часто зараз я дивлюся світ, молодь, навіть і молоді сім'ї, вони вибирають те, чого хоче їхнє тіло, не їхня душа. Але коли ми запечатані Духом Святим, коли ми є в заповіті з Господом, ми повинні стремитися там, де є перемога Господа. Написано, а хто вникне в закон досконалий, закон свободи, той буде блажений в своєму діянні. Хай Господь нас благословить, щоб це слово, яке ми чуємо, яке ми знаємо, ми були виконавцями, не були тими забувшими слухачами, які підійшов і глянув. Але я дивлюся по теперішньому часі, навіть не хочуть дивитися в це зеркало, навіть не хочуть заглядати в нього, що подивився, прочитав, згадав. Часто себе вже навіть заставити, наскільки ізобілля і багатство воно призводить людину до халатності, до лінивства, до безвідповідальності. А Господь таких, Він не може тримати. Господь хоче навпаки наставити, навчити, допомогти. І щоб ми не гордилися, як написано, а навпаки смиралися. Смирився в тому, що благословив, смирився в тому, що пішов вибачився, смирився в тому, що, можливо, ти і не винен, але ти пішов робити перший крок. Ось це є і сила, сила Ісуса Христа, сила Духа Святого. І важливо, коли ми сюди прийшли, і Слово Господнє, воно торкається нашого серця. Торкається тоді, коли чуєш вірш, чуєш пісню, чуєш проповідь, і твої сльози, вони обгортають твоє серце.
Алілуя, Дух Святой Ісус, хай буде благословений.
Господи, Царь наш Дух Святий Ісус, і нині Дух Слави, Ізраїль, храни, благослови Дух Святий Ісус. Амінь.
Я дивлюсь на нашу церкву, і ви знаєте, можливо, я помиляюся, але я дивлюсь, нема такого єдинства, якби хотілося, щоб воно було і в дусі. Бо коли Господь запалює дух, і ми всі в ньому перебуваємо, то ми не дивимося на недостатки, ми не дивимося, що щось не так, ми не шукаємо нічого. А навпаки, я в дусі перебуваю перед Богом, і я славлю Господнє ім'я. І коли ми є єдині в дусі, тоді ми зможемо бути єдині і в тілі, і в справах, і в служінні. А коли ми не єдині, то немає ніякої сили. Але Господь, Він хоче, щоб сьогодні це так було. Для того ми ходимо, для того ми проповідуємо, для того ми гарно в неділю вдягаємося, ми прибираємо себе, а Господь хоче нас благословити. Як є важливе те слово, яке сьогодні звучить із-за кафедри, про прощення, про помилування, про любов, воно нас надихає на життя. І коли ми прийшли на це місце, і наше серце є тверде, і нема за служіння сльози на очах, задумайтеся над своїм життям, задумайтеся.
Амінь. Царь Дух Ізраїль,
Господь кличе. Ми дивимося, скільки плакав Степан, скільки плакав Павло, плакав Петро. Сильні мужі, ви не думайте, що вони були безсилими, чи вони не мали що їсти чи пити. Вони плакали від того, що вони скорбіли, вони хотіли, щоб Слово Господнє звіщалося, звіщалося в точності. Якщо ми є твердими, то ніякого плода не буде, ні плода покаяння, ні плода спасіння, ні плода праведності. А Господь нас закликав: будьте досконалими, будьте вільні в законі, будьте свободні. Ми, прийшовши на це місце, ми маємо в цьому перебувати. Ми повинні полюбити. Перша заповідь каже: полюби Господа Бога всім серцем.
Слава Отцю.
Хай Господь нас благословить, щоб ми справді так любили, щоб, прийшовши на це місце, не якийсь особливий момент, а все служіння, воно було для нас приємне, так як це ми знаємо, чи любимо якісь свої справи, чи речі, ми віддаємо все для цього, ми жертвуємо цим всім, щоб чогось досягнути. Так і в духовному житті. Хай Господь благословить молодь, благословить братів, сестер. Як важливо, коли ти чуєш слово, і серце твоє сокрушається, і серед служіння. Я дивлюся, нема такої практики вже навіть в нас, що встати і сказати: вибач мене, батько, вибач мене, жінко, вибач мене, брат. Господь наповняє, вставай, Господь дає силу, дій цим. Хай Господь виконує в нашому житті. І сьогодні важливо смиритися, важливо сьогодні почути слово з відкритими вухами серця свого.
Щоби не було, як казав апостол Павло, коли між вами є сварки, є заздрість, є розділення, то ми є плотськими. Каже, я не міг з вами говорити як з духовними, бо вам потрібно ще молоко, вам не можна давати тверду їжу. Господь хоче нас благословити, щоб ми вникли в закон досконалий і були вільні в законі цьому свободи, де є Дух Господній, там свобода. Тому хай Господь благословить вас, хай Господь благословить вас в дусі і кожного, щоб ми були єдиними, щоб прийшовши на це місце, ми не дивилися, що хтось на когось щось комусь винен, як говорив брат на початку служіння, щоб ми могли прощати. Сама молитва «Отче наш», вона нам про це говорить. Якщо я не прощу, то й мені ніхто не простить. Якщо серце мене осуджує, то тим більше осуджує Господь. І якщо ми не навчимося співати перед Господнім лицем щиро, молитися щиро, любити щиро, яка нам участь буде в царстві? Та ніякої участі нікому не буде, ні мені, ні кожному із вас. А Господь нас навпаки піднімає, впав, подає руку, остановився, каже, йди вперед, опустилась голова, каже, піднімай її догори, звідки прийде поміч нам від Господа. Тому хай Господь благословить, щоб ваше серце і моє було смирене в дусі, було благословене перед Господнім лицем, і прийшовши перед Господнє лице в дні молитви, ми казали: слава тобі, Господи, ми чекаємо Тебе, Ти прости нас, ми будемо Тобі співати, як іскуплений народ.
Алілуя, Ісусе.
Слава грядущому. Амінь.
Амінь.